Це двісті сімнадцятий день українського спротиву. Працює Медіацентр України. Мене звати Василь Самохвалов. Ми розпочинаємо наш наступний брифінг. Будемо говорити з Сергієм Хланем, радником голови Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Сергію, добрий день.
Добрий день, ми з України, Херсонщина – це Україна, слава Україні!
Героям слава. Пане Сергію, перше питання. Псевдореферендум, який провела Росія на окупованих територіях, зокрема на Херсонщині. Розкажіть про ваші враження від цього у цифрах і фактах.
Ну, псевдодійство закінчилось, тривало чотири дні, з двадцять третього по двадцять сьоме. Вчора воно закінчилось, це псевдодійство. Ну, мої враження, я, чесно кажучи, не здивований, тому що результати були відомі ще до того, як почали організовувати ось цю театральну виставу. І вони підтвердились, і навіть їх вчора колаборанти вже оприлюднили, одразу все і порахували, і є вже цифри, і ті цифри не відрізняються від того, що вони називали начебто в соціологічних опитуваннях ще там за два тижні взагалі до проведення референдуму. Тому нічого дивного, що хотіли, то і написали. А взагалі то псевдодійство відбувалося, як завжди, театралізовано, і окупанти разом з колаборантами організували такі театральні масовки, Які виїжджали, вони їх знімали біля дільниць, але, як повідомляли люди з Херсона, то тільки та театральна вистава виїжджала з дільниці, то так всі чотири доби там нікого і не було. Поодинокі випадки, що хтось приходив, поодинокі. А так то взагалі нікого не було. І те, що по вулицям там знімали пропагандисти російські, то знов-таки виключний театр, тому що вулиці Херсона і окупованої Херсонщини були пусті. Херсонці дослухались до порад не виходити з дому, херсонці дослухались до порад пересидіти це все дома. А ті, кого ловили на вулиці, то комісія так звана складалася з двох колаборантів і з двох окупантів озброєних. І колаборанти казали, де саме треба поставити галочку, а окупанти наводили дула автомата. Тобто, ну, ось таке дійство відбувалося в реаліях. Тому нічого нового ми не очікували і отримали те, що передбачалось. Це, цей, цей псевдореферендум фактично не визнаний і цивілізованим світом, ніколи його ніхто не визнає, і він то взагалі ніяк впливати не буде на деокупацію Херсонщини, яка триває.
На вашу думку, скільки все-таки людей проголосувало? Мова йде про сотні, про тисячі, про десятки тисяч. Ну, ваша оцінка яка?
Ну, давайте, в Херсоні там мільйон вісімдесят тисяч людей. сімдесят відсотків виїхало, да? Ну, там, допустимо, чотириста тисяч зараз там на всю область людей. Скільки проголосувало, скільки проголосувало, важко сказати, навіть не чотириста, менше, там триста. Важко сказати, але це, ну, якщо брати по всю область, то там, ну, не більше тисячі. Ну, відомо, що проголосували сто п'ятдесят колаборантів, які, яких визначили і які були причетні до проведення референдуму і до ось так званих ось цих комісій. Вони вже визначені і, до речі, по ним заведені кримінальні справи. Проголосували колаборанти, їх оточення і гауляйтери. Ну, там, припустимо, ще сто п'ятдесят чоловік по всій області. Ну, і родини цих колаборантів, там ще сто, ну, там тисяча, можливо, когось зловили, все ж таки ловили на вулицях людей, змушували голосувати. Ну, тобто там в порядках тисячі і не більше того.
Можливо, дві, так, возьмемо максимум, тому що там, кажуть, поодинокі випадки були, приходили там бабусі, ледве доходили, але ж голосували. Не зрозуміло, чого вони туди пішли. Тобто, ну, ось так в реаліях треба сказати, що воно, ну, це псевдодійство, це псевдодійство якраз колаборантів і оточення колаборантів.
Що далі, якими є подальші ризики для тих українців, які залишилися на окупованих територіях?
Ну, важко сказати про все ж таки, до чого вдасться Росія і до чого вдадуться окупанти. Багато казали про примусову мобілізацію. Да? І, до речі, весь тиждень не випускали чоловіків віком від вісімнадцяти до тридцяти п'яти років. Останні дві доби, ну, ось це друга доба, почали виїжджати і через Василівку почали випускати, не анонсовано нічого, але пропустили і виїжджають зараз чоловіки віком від вісімнадцяти до тридцяти п'яти років на приватному транспорті. Виїзд почався і люди їдуть. Тобто, я так розумію, що плани мобілізації відкладаються, мабуть. Добровольчі батальйони, які анонсував гауляйтер Сальдо, ну він анонсував їх, навіть сказав, що вже є списки цих добровольчих батальйонів, добровольців, які погодились воювати в них, але списків ще не бачили і фактично цих добровольчих батальйонів не бачили. Тому велике питання. Є інформація, що Сальдо, гауляйтер на Херсонщини, відправився до Москви з проханням визнати і приєднати Херсонську область до Росії, як і інші гауляйтери. Я бачу, така інформація аналогічна йде із інших областей. Ну, я так розумію, що це вони роблять централізовано. Будемо спостерігати. Бачу, що Держдума Росії переносить, переносить роботу з виборцями на більш пізній срок, а третього-четвертого числа хочуть зробити пленарні засідання. Я так розумію, що третього-четвертого числа буде виноситись, мабуть, ось ці псевдореферендуми на розгляд Державної думи. Ну, тобто будемо спостерігати за планами, за планами окупанта, що вони далі будуть робити ось цим псевдодійством, яке провели в окупованих територіях.
Яка ситуація в місті, оскільки Зе Ес У тримають мости через Дніпро на вогневому контакті, фактично перешкоджаючи провезенню важкої техніки, боєприпасів, але ми так розуміємо, що постачання до міста різного роду гуманітарних вантажів і всього іншого теж ускладнено. Яка, в принципі, ситуація в місті, як виживають там люди?
Ну, є інформація, що трошки подорожчали, да, продукти, але все ж таки вони є. Цивільний транспорт, він і харчі він проїжджає, і для цивільного транспорту там є переправи через Гопри до Херсона. Тобто все ж таки постачання, якщо ми кажемо харчів для громадян, то воно відбувається, і підприємці там працюють. Тому, в принципі, більш-менш контролюємо така ситуація щодо цивільних людей і до харчування. Але все ж таки зазначають, що все одно ціни трошечки підскочили. Ситуація набагато гірше з медикаментами. З першого дня окупації окупанти так і не забезпечили постачання медикаментів для хронічно хворих людей. І, і на зараз так і відбувається постачання, це за допомогою волонтерів з підконтрольної території України через Василівку. Але шлях дуже довгий, уявіть собі, через Василівку, вся лівобережна частина, Гопри і тільки аж тоді в Херсон. Тобто на правому березі дійсно складна ситуація, все ж таки здебільше з медикаментами.
Російські війська фактично в напівоточенні перебувають довкола Херсона. На вашу думку, яка буде їхня подальша доля і коли ця їхня доля, ця подальша складеться так, як вона має скластися?
Ну, від початку контрнаступальної операції і взяття під вогневий, під вогневий контроль якраз переправ по місту Дніпру, то окупанти значно послабились на правому березі, і навіть були сподівання, що їм все ж таки і вони скажуть про жест доброї волі і заберуться на лівий берег. Тобто там вже почався, можна було б говорити про другий етап деокупації Херсонщини. Але, як ми бачили, і ця інформація підтверджується там з Американського інституту вивчення війни, що незважаючи на всі втрати окупанта, незважаючи на ускладнені логістичні маршрути постачання зброї і озброєння, є команда особисто Путіна за будь-якою ціною триватися на правому березі. Саме тому на зараз точаться дійсно такі запеклі бої. Окупанти підсилили живою силою правобережну частину Херсонщини. Окупанти намагаються все ж таки перекидати зброю і техніку. Наші збройні сили постійно коригують, да, ці переправи, які вони облаштовують чи там ремонтують, тримають під вогневим контролем, але все ж таки запеклі бої відбуваються на правобережній частині Херсонщини, і окупант, ну, якби так, доволі суттєво укріпився за цей час, і поки процес деокупації він триває, але триває, ну, не настільки стрімко, як ми бачили Харківську область, хоча і продовжує тривати на правобережній частині Херсонщини.
Дякую дуже. З нами був Сергій Хлань, радник голови Херсонської обласної військової адміністрації. І о тринадцятій годині ми будемо говорити із Віталієм Камозіним, операційним директором Об'єднаної єврейської общини. Будемо говорити про підсумки святкування, святкування Рош Гашана в Умані. Побачимось.